Доброго дня, хлопчики та дівчата! Тема сьогоднішнього заняття – гра стратегія «Збори на безлюдний острів». А на початку проговоримо ранкове привітання. Доброго ранку, веснонька красна! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, проліски білі! Доброго ранку, пташки галасливі! Доброго ранку, теплого дня діткам бажає весняна пора. Сьогодні я вас запрошую відвідати безлюдний острів. Давайте пригадаємо, що таке безлюдний острів. Це важкодоступні частини землі, які омиваються зі всіх сторін водою морів чи океанів. На них найчастіше не проживають постійно люди, тобто там ніхто не живе. Більшість островів непридатні для життя людини. Якщо говорити про погоду, то на безлюдному острові завжди сонячно. До таких островів дуже складно добиратися. До них можна добиратися навіть декілька днів. Необхідно заздалегідь скласти маршрут та вибрати транспорт. Час від часу там проходять кораблі або лайнери, але вони бувають дуже рідко. А давайте тепер дізнаємось, на чому до островів можна дібратися. Ми можемо дістатися до безлюдного острова літаком, ось таким розкішним лайнером, а також кораблем. Діти, ми з вами дізналися, чим ми можемо дібратися до безлюдного острова. А давайте поміркуємо, що ж нам потрібно взяти з собою. Пропоную вам пограти в гру «Збираємось у похід». Вам потрібно вибрати необхідні речі, які стануть у нагоді.
Далі пропоную тобі виконати завдання номер чотирнадцять на сторінці шістдесят один з книги дошкільника. Визначити напрямок руху під час подорожей громадським транспортом допомагають спеціальні знаки та пристрої. Уважно розглянь зображення та з'ясуй, де можна побачити такі об'єкти, про що вони говорять, чи складно читати такі позначки, для чого їх придумали. Постав галочку біля, біля тих знаків, які є для тебе зрозумілі. Прийшли мені фото своєї роботи. До зустрічі!